Потом Севка начал уже с утра принимать подарок. Ти ж йому дарила, і Олесечка опять отличилась. Мало того, що вона йому подарила ту картину, не да картину из стекла, да, посуды, можно так сказать, с фарфора, да, итальянскую. Она ему еще таки решила еще подарить огроменный букет красных роз. Вопрос, для чого було мужику дарить ці цвіти? Так це все понятно. А для чого вона подарила ці цвіти? Це вона його поблагодарила, подарене кольцо за 200 тисяч. Потратила все-таки, решила подарить ему цветочки, розы. И чтоб, конечно же, еще плюс дополнительная реклама, потому что Севка ж не може просто так. Ему цветы подарить. Да, це, наверное, от Олесі. Олеся може только такі красиві цветы дарить. Ну, а хто ж, конечно же, Олеся потратила свои деньги на Самвела, думала, все-таки, возможно, проката из картины, типа с Италии, но нет. Севка все-таки растрибонив на весь Ютуб і розказав про то, що він їй дарить кольцо за 200 тисяч. Поэтому она решила все-таки, да, картина и кольцо, не, ну давай еще букет огроменных цветов подарим Севке. Попринимав він цветы ото всех, хто там його поздравляв, і решив все-таки, я ж так понимаю, піти, щоб його поздравила мамка, Надюха і Зіна. Стрітили ці три подружки його з тортом. Я так понимаю, Надька цей раз уже все-таки не решилася пекти свої торти з амонієм, які Севки воняють аміаком. Я не знаю, конечно же, що то там за амоній, возможно, обыкновенна сода. Ну, то таке. Вона все-таки решила його купити. Поздравили. Боже, мама убила мене наповал, если честно. Куда она одела то стеклянне, блискуче, синтетическе, вонюче, стояче ото плаття з голими ногами? Хай Бог милує, куди вона оділася? Надька, а ти куди дивилася? Що та шупа одівала? Разве в такому виді надо було оце, вам не стидно самим було, щоб вона оце, бля, оділа, і це Севка оце знімав, і стояла, либу давила в тому платті. Мене приятно удивила Зіна. Зіна молодець. Я вообще хочу сказати, що хоч і старша шупи, но вона при пам'яті. Вона, конечно, молодець, оділася. Який костюмчик у неї такого блакитного кольору, вообще, їй прям от очень хорошо. Все скриває, все очень приятно було на женщину смотреть. Всегда вона сидить акуратненько, причесана, викупана. Не то, що ця шупа. Тебе все-таки день рождения у сина. Можна було все-таки пойти і сходити, возможно, магерську прическу яку-то зробити, а не оце три волосини тім ради не можуть дати. Надя, ти хоч би її причесала по-нормальному. Як себе, так причесала воно. Щось оділася, якесь плаття, якесь синє понадівала. Начали ж поздравлять Самвелу, і тут же показують, Олеся даже для мами потратилася і купила букет цветов. Ну, як всегда. Ну, понятно, це ж дополнительна реклама для неї самої. Щоб Севка очередний раз про неї розказав, яка вона прекрасна, розпрекрасна, помагає людям, свічки з Єрусалима, сидить постійно в цих церковах, храмах, все рішає і всім помагає. Зіна даже маму поздравила, ну, Шупу имеется в виду, с днем рождения подарила ей цветочки такі приятні, я хочу вам сказати. Самвелу подарила огроменный букет Съедобный букет, там, я так понимаю, там и алкоголь какие-то, и закуска, і Севка, як всегда, прибіг, ото грязними руками, понятно же, ото все бере і в рот таскає. Ну, це ми це вже прекрасно всі знаємо, що це для нього порядки вещей, а потім удивляється, почему у нього расстройство і на туалеті сидить. Ну, це в них, я так понимаю, шуба сімейна. Ну, то такое. Надюха ще решила все-таки удивить Самвела. В прошлый раз його не впечатлили Надюхіни цвіточки, оті жовтенькі, які вона з недогарок приперла. Вона решила все-таки в Дніпрі купити. Якщо Севки жовті не понравились, то вона решила красні купити. Ну, Севку це теж не впечатлило. Він теж сказав: "Ні, я такі цвіти не приймаю. Мені треба, щоб такі огроменні букети високі були". Надька опять, короче, удивилась, я так понимаю, обиделась. Но Севка, як всегда, він не може нормально прийняти подарок. Женщина пошла, потратила деньги. Явно ж вона не мільйонерка, як ти. Тратила своє время в першу чергу, да, то есть пошла, купила, вибрала, притащила сюда. А ти, як всегда, носом воротиш. Подарила Севке ж як, там полотенце, все в одной цветовой гамме, постельное, возможно, хорошее. Даже Севка сказав, что типа в него этой фирмы тоже есть постель. И покрывало тоже не синтетическое, на минуточку я вам хочу сказать, а, я так понимаю, махровое, для того, чтобы укрываться сейчас. Надюха молодец, хорошие подарки подарила. Начали разговор про шупин сахар. Нема такого відео, в якому не упоминали про шупин сахар. Мама, який сахар? 11. А чого такий? Потому що Надька же продуктів приперла. А в продуктах тих що було? Була шелковиця. А Надька що сказала? Що шелковиця понижає сахар. Вот і шупа і лопнула бутилочку ту, той шелковиці. І, скорее всего, подскочив сахар. А возможно, мимо цього ще що-то. Надька каже, вона вообще хліб їла. Шупа ще переспрашивала, можна їй це їсти після того, коли з'їла. Ну, не при пам'яті. Вона, короче, я так понимаю, теряє вообще разум. Там хліб лежав на столі, вона прийшла, його наїлася. Для чого, спрашується, було його їсти? Сахар шкале, понятно, що вона сидить уже не при тямі, як завжди. Зато в платічку. Зато в платічку встретила синочка в стеклянном. Но, ноги голі, блядь, зато вона в платі. В жару. Сколько там? В 35 градусов жары. Одела вона стеклянное синтетическое платье ще з рукавами. Но зато ноги голі. Красавица, полей. Но то, скорее всего, наверное, нажрала, сахар шкала и не понимала, що одевать. Перше попавшееся, ото оділа.